Український період біографії Саакашвілі вже позаду?
Нет, потому что я первое, что я чего жду, что Порошенко проиграет эти выборы.
Ні, тому що перше, на що я очікую, це те, що Порошенко програє ці вибори. Вчора були збори нашої партії в Дніпрі.
Вчера у нас было собрание нашей партии в Днепре.
Я маю намір вмикатися на великих зборах руху нових сил, партії, яку я очолюю, яка називається моїм іменем, через тиждень.
Я собираюсь включаться на большое собрание Руха новых сил. Это партия, которую я возглавляю и которая называется моим именем, через неделю.
І вони будуть готуватися до парламентських виборів. Я вважаю, що наші країни переплетені.
И они будут готовиться к парламентским выборам. Я думаю, что мы наши страны переплетены.
Не збираюся сидіти на двох стільцях, мені взагалі посади в жодній з країн не потрібні.
Я не собираюсь садиться на двух стульях, мне вообще должность не нужна. Но вызовы одинаковы, враги очень похожи.
Але виклики однакові, вороги дуже схожі, і їхня реакція на мене дуже схожа.
И их реакция на меня очень похожа. Они оба лишили меня гражданства, никто из них не осмелился меня судить.
І ті, і ті позбавили мене громадянства, і ніхто з них не наважився мене судити.
В том эта ситуация. Я же не беженец, я говорю, верните меня обратно, да хоть судите.
В цьому й краса ситуації. Я ж не біженець, я кажу, поверніть мене назад, та хоч судіть своїм несправедливим судом, але поверніть.
Своим несправедливым но верните. Говорят, нет, ты уж сиди себе голландец, ты нам не нужен даже в тюрьме.
Вони кажуть, ні, ти вже сиди собі, ти нам не потрібен навіть у в'язниці.
Очень анекдотичная ситуация. Я не припомню такой ситуации ни по отношению к кому-нибудь
Дуже анекдотична ситуація. Я не пригадую такої ситуації щодо жодного діяча чи політика за останні принаймні 100 років.
деятеля там, политиков за последние, там, ну, по крайней мере, 100 лет нигде.
І це не тому, що я такий унікальний.
И это не от того, что я такой уникальный, просто они очень и они реагируют одинаково на свои раздражители, вот так.
Просто вони дуже схожі, і вони реагують однаково на свої подразники.
Які шанси Порошенка на виборах президента?
Я не думаю, что у него высокий рейтинг, я не верю, что он имеет даже близкий шанс выиграть выборы.
Я не думаю, що в нього високий рейтинг. Я не вважаю, що він має навіть приблизно шанс виграти вибори.
Он выстроил ту же схему подкупа, что и в Грузии.
Він вибудував ту ж схему підкупу, що і в Грузії.
У них, по моим данным, где-то 400 миллионов долларов на сетку подкупа голосов.
У них, за моїми даними, десь 400 мільйонів доларів на мережу підкупу голосів.
В Грузии это было по сравнению по отношению к России еще больше.
У Грузії це було щодо Росії ще більше.
Но просто, в отличие от Грузии, Украина слишком большая страна, и там у других партий тоже есть деньги.
Але просто, на відміну від Грузії, Україна надто велика країна, і там в інших партій теж є гроші. І мені здається, що це допоможе Україні швидше позбутися Порошенка, ніж ми змогли поки що позбутися Іванішвілі.
И мне кажется, что вот это поможет Украине быстрее избавиться от Порошенко, чем мы смогли избавиться пока что от Иванишвили.
Тому що все ж Україна, вона більш багатополярна, і я не думаю, що автоматично зміни в українській владі означають швидкий прогрес України.
Потому что все-таки Украина, она более многополярна. И я не думаю, что как бы автоматические изменения в украинской власти означают быстрый прогресс Украины.
Насправді, в усіх кандидатів є свої проблеми. Але без зміни Порошенка, без того, щоб замінити його на когось іншого, якщо це не зовсім зі шпалерами Путіна, але якогось іншого українського діяча, українська держава перестане існувати.
На самом деле у всех кандидатов есть свои проблемы. Но без изменений Порошенко, без того, чтобы его поменять на кого-то другого, совсем уж там, не с обоими Путина, но какого-нибудь другого украинского деятеля, украинское государство просто прекратит существовать.
Ну не можу я собі уявити, що ця людина, яка так цинічно зреклася всіх своїх обіцянок українському народові, просто відмовилася від них, раптом знову стане президентом.
Но не могу я себе представить, что этот человек, который так цинично попрал все свои обещания украинскому народу, просто отказался от них, вдруг опять станет президентом.
Це означає кінець української державності. Україна просто може розпастися на багато частин.
Это означает конец украинской государственности.
І, звісно, Путін на це чекає.
Украина просто может распасться на много частей.
Але не Путін це зробить, а це зробить Порошенко сам навіть без допомоги Путіна.
И,
І тому мені здається, що нині це питання виживання, життя і смерті України.
конечно, Путин этого ждет, но не Путин это сделает, а это сделает Порошенко сам, даже без помощи Путина.
Змінити президента просто зараз обов'язково, для того, щоб Україна існувала.
Поэтому мне кажется, что сейчас просто вопрос выживания жизни и смерти Украины, изменить, поменять Президента просто сейчас обязательно для того, чтобы Украина существовала.
Тому для мене зараз особливо доброго вибору, може, й немає ідеального вибору в Україні, але продовження цієї ситуації загрожує безповоротною втратою України.
Поэтому для меня сейчас особого хорошего выбора, может быть, нет идеального в Украине. Но вот
І це для мене найгірший сценарій.
это продолжение этой ситуации, она чревата безвозвратной потерей Украины.
Не буде України, тоді вже і Грузії, і багатьом іншим мало що світить.
И это для меня самый кошмарный сценарий. Не будет Украины, тогда уже и Грузии, и многим другим просто мало чего светит.
Тож, не дай Боже.
Так что не дай бог.
Юрій і Юлія Тимошенки, кандидати у президенти, це брудні технології?
Один к одному Порошенко сделал то же самое против меня.
Теж Порошенко зробив проти мене. 2 роки тому вони знайшли якогось, як то кажуть, п'яницю в одному з районів Києва зі звичайним українським прізвищем.
2 года тому назад они нашли какого-то, как говорят, пьющего человека в одном из районов Киева.
Перейменували його в Міхеїла Саакашвілі і зареєстрували партію «Блок Міхеїла Саакашвілі» на його ім'я.
С обычным украинским фамилией. Переименовали его в Михаила Саакашвили. И зарегистрировали партию «Блок Михаила Саакашвили» на его имя.
І досі ця партія існує. А мене позбавили громадянства, і зараз я офіційно не маю права займатися своєю партією.
И до сих пор эта партия существует, а меня лишили гражданства, и сейчас я официально не имею права заниматься своей партией.
Тобто з'явився в Україні інший Міхеїл Саакашвілі.
То есть появился в Украине другой Михаил Саакашвили, эти трюки они уже применяли, Порошенко это применял.
Ці трюки вони вже застосовували, Порошенко це вже застосовував.
У меня не вызывает никаких сомнений, что это его по его заданию, потому что по отношению ко мне это он делал, и больше вряд ли кто может это себе позволить в Украине.
У мене немає сумнівів, що це за його вказівкою зроблено, бо щодо мене він це зробив. І більше навряд чи хтось може собі це дозволити в Україні.
Но это означает, что он боится Юлию Тимошенко.
Але це означає, що він боїться Юлію Тимошенко.
Поэтому, ну, один плюс в копилку Юлии Тимошенко.
Тому один плюс в скарбничку Юлії Тимошенко.
Значит, если он ее боится, то люди должны задуматься, мне кажется.
Значить, якщо він її боїться, то люди повинні замислитися, мені здається.
Хто з кандидатів зручніший для Путіна?
Знаєте, я не думаю, що чи то Зеленський, чи Юля будуть зручніші для Путіна.
Я не думаю, что или Зеленский, или Юля будет более удобно для Путина. Для Путина любой президент,
Для Путіна будь-який президент, який матиме довіру українців, який буде відстоювати інтереси українців, є незручним.
которого который будет отстаивать чувства Украины, он неудобен.
Для Путіна в Україні зручний лише хаос, хаос і розпад України.
Для Путина в Украине удобен только хаос. Хаос и распад Украины.
Чи віддасть Путін Крим і Донбас своєму кандидату?
Нет, я не думаю, что Путин вообще что-то будет отдавать.
Ні, я не вважаю, що Путін взагалі щось буде віддавати.
Мне кажется, что да, может быть, на личностном плане там Порошенко там может раздражает Путина, но Янукович его тоже раздражал.
Можливо, на особистісному рівні Порошенко дратує Путіна, але Янукович його теж дратував.
Но чисто прагматично.
Чисто прагматично, якщо хтось його влаштовує в Україні, то Порошенко.
Кто-то его устраивает в Украине, то Порошенко. Почему? Потому что Порошенко может означать распад Украины.
Чому? Тому що Порошенко може означати розпад України, що й вимагалося для Путіна довести.
Что и требовалось для Путина доказать. Путин же не признает, не переваривает самого факта существования Украины.
Адже Путін не визнає, не перетравлює самого факту існування України.
Проблема же в том, что он при мне на саммите НАТО, я просто сидел недалеко от него, это был 2009 год, когда он говорил, что Украина — это не страна, это территория, 2008.
Проблема ж у тому, що він при мені на саміті НАТО, я просто сидів далеко від нього, це був 2009 рік, коли він говорив, що Україна – це не країна, це територія. Це, перепрошую, 2008 рік.
И он не поменял свое мнение.
І він не змінив своєї думки.
Еще больше, то есть он только и ждет, как вот лисичка у дерева, когда как бы Украина упадет с этого дерева прямо к нему там и просто разобьется.
Навпаки, він тільки й чекає, як лисичка біля дерева, коли Україна впаде з цього дерева до нього і просто розіб'ється. От і вся історія. Тому мені здається, що чисто прагматично його нині якраз, ну якщо не зовсім там Бойко якийсь, Порошенко цілком його влаштовує.
Просто разобьется. Вот и вся история. Поэтому мне кажется, что чисто прагматично его сейчас как раз, ну если совсем уж он там Бойко какой-нибудь, там Порошенко вполне его устраивает.
Його влаштовує хаос.
Его устраивает хаос.
Будь-який нормально функціонуючий президент для нього не варіант.
Любой функционирующий украинский президент для него это вообще не вариант.
Мінські угоди ще працюють?
Знаете, эта война сейчас в Украине
Знаєте, ця війна зараз в Україні напівзаморожений конфлікт. Люди й далі гинуть.
полузамороженный конфликт.
Але це наче забута війна.
Люди продолжают погибать, но как бы забытая война.
Практично дуже багато хто світ про неї практично забув.
Практически очень многие мир практически об этом забыл.
Та й, чесно кажучи, українська еліта теж не особливо цікавиться цією війною.
Да, честно говоря, украинская элита не особенно интересуется этой войной.
І в Росії вона забута. Тому мені здається, що нині і Мінські угоди особливо не працюють.
И в России она забыта. Поэтому мне кажется, что сейчас и Минские договоренности особо не работают.
Якби Росія вирішила повномасштабно напасти на Україну, то навряд чи Україна була б здатна протистояти, тому що в Україні є армія старого радянського зразка проти суперармії радянського зразка.
Если бы Россия решила полномасштабно напасть на Украину, то вряд ли Украина была бы способна как бы противостоять. В Украине есть армия старого советского образца против суперармии советского образца.
Росіяни в цьому сенсі значно більше грошей витратили, тому в них більше потужностей.
Россияне в этом смысле гораздо больше денег потратили, поэтому у них больше мощи.
Мені здається, що Путін лише тому не нападає повномасштабно поки що і просто дотримується цієї напівзамороженої тактики, бо він сподівається, що Україна сама по собі лусне і розвалиться.
Мне кажется, что Путин только из-за этого не нападает полномасштабно и просто придерживается вот этой полузамороженной тактики, то он надеется, что Украина сама по себе лопнет.
І тому Україні потрібні зміни, щоб Путін не встиг напасти, щоб Україна швидко розвивалася, і що план Путіна щодо швидкого повного нападу або просто очікування розпаду України, щоб жоден з цих планів не реалізувався.
Поэтому Украине необходимы изменения, чтобы Путин не успел напасть и чтобы Украина быстро развилась. И что план Путина или по быстрому полному нападению, или просто ждать распада Украины, ни один из этих планов не материализовался.
В Україні складна ситуація.
Украина Путин от нее не отстал и не отстанет никогда, пока он сидит в Кремле.
Путін від неї не відчепився і не відчепиться ніколи, поки він сидить у Кремлі.
Так у всех у нас.
Зараз у Путіна рейтинг падає, доводиться здогадуватися, куди він першим полізе.
Сейчас у Путина рейтинг падает, я просто приходится гадать, куда он первым полезет.
Забере повністю Білорусь, нападе повномасштабно на Україну або зробить якусь авантюру на Кавказі, або в Середній Азії щось у нього буде.
Заберет обратно полностью Беларусь, нападет полномасштабно на Украину, или сделает какую-нибудь авантюру на Кавказе, или там в Средней Азии что-то у него будет.
Може, він сам для себе ще не вирішив, чого він хоче. Тому що йому хочеться чогось такого різкого, щоб підтягти свій рейтинг.
Может, он сам для себя еще не хочет. То, что ему хочется чего-нибудь такого резкого, для того, чтобы опять подтянуть свой рейтинг, для меня это не вызывает сомнений, я его хорошо знаю, и вряд ли он с тех пор поменялся, как я его не видел.
У мене це не викликає сумнівів, я його добре знаю, і навряд чи він з тих часів змінився, відколи я його не бачив. І мені здається, що нині ми в дуже небезпечній ситуації, просто всі наші країни у нього в меню, кого він захоче першим з'їсти.
И мне кажется, что сейчас мы очень в опасной ситуации, а сейчас мы как бы, сейчас все наши страны у него на меню. Кого он захочет первым съесть.
Сподіваюсь, що це застрягне в нього в горлі, але до того часу ще треба дожити.
Надеюсь, что это у него застрянет в горле, но до того времени еще надо жить.
Чи буде реакція на дії Кремля з боку ЄС та США?
Знаете, сейчас то, что я вижу,
Знаєте, зараз те, що я бачу, наприклад, Франція дуже активно пояснює європейцям, чому санкції шкодять Європі, Італія взагалі їх не хоче.
например, Франция очень активно объясняет европейцам, почему санкции вредят Европе. Италия вообще их не хочет.
Не треба далеко ходити, деякі з центральноєвропейських країн вже їх не хочуть, тому й з санкціями складно зараз.
Куда далеко идти? Там некоторые центральноевропейские страны вообще их не хотят. Поэтому санкциями туго сейчас.
Реально і Меркель послабилася, вона була за санкції.
Реально. И Меркель ослабла, она была за санкции.
І тому всі інші німецькі політики, а зараз Шредер знову там дуже активний у Німеччині, а він не просто дружно налаштований до Путіна, він просто і є філіал Путіна, то зараз в опозиції Шредер знову почав грати першу скрипку.
Поэтому, а все остальные немецкие партии, а сейчас Шредер опять очень там активный в Германии, а это не просто там как в дружественной обстановке Путину, а он просто и есть филиал Путина. А сейчас в оппозиции Германии Шредер опять стал играть практически первую скрипку.
Тобто у нас ситуація складна в Європі. Мені здається, що Трамп значно різкіше діє в плані санкцій щодо Росії, ніж будь-хто в Європі.
То есть у нас ситуация сложная в Европе. Мне кажется, что Трамп гораздо круче сейчас насчет санкций России действует, чем любой из европейцев.
Європейці хочуть знайти привід, принаймні багато з них, щоб зняти ці санкції.
Европейцы хотят найти повод многие из них снять эти санкции.
Мені здається, що Україні і всім нам більше треба розраховувати на власні сили, на власне єднання.
Поэтому мне кажется, что сейчас Украине и всем нам больше надо полагаться на собственные силы, на собственное объединение.